Доброго дня всім. Випав на сніг, ви що всі бачите. Бажаю всім здоров'я. Дякую своїй жінки Тетяни за те, що допомагає. Ну, далеко откинуло голубів тройку. Улю-лю-лю-лю-лю. Сніг іде, сніг іде. Сніжок випав.
Сніг, некоторі, може, не бачили снігуру. Жінкиних голубів покуда прикрив, говорю. Жінкиних прикрив, говорю. От, підходить, говорю. Данькине голубя, Даня тобі. Сіра, сіра підходить голубочка, говорю. Там літає красний, говорю. Курсак літає, говорю, і блакитна ряба Даніна літає, говорю. Ну, більше не хотів куди, говорю. Улю-лю-лю. О, блядь. Так. Так, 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 так. Блядь, позаносило, блядь. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. О. Данькина голубка вже випала, то хорошо. На тих он позаносил, попускалася, ну нічого. Короче, їх вон. Там двойка йде, ниже опустилася. Ну, прийдуть, так прийдуть. Вітер. Мені треба, щоб туди вдув, говорю, щоб видно було. І в поле, говорю, туди, говорю. І в поле, щоб туди йшов, говорю. Оце моя територія, говорю. Ну що, попустилися завданням тепер. Ну, пробувайся, що тут, пробувайся, говорю. Щас я... Ну, двойка, двойка вроде пробивается сюда, говорю. Идет, идет, двойка, говорю. Двойка вроде пробивается.
Лу-лу-лу-лу-лу. Двойка йде, третього немає. Лу-лу-лу-лу-лу. Так, сьогодні, наверное, будуть, будуть у мене мінуси, говорю, ще. Вот, подошли, ну, молодцы, говорю. Вот прошла двоечка, говорю. Ну, третього немає. Ну, немає, не надо, говорю. Сука, плохо брать. Да. Солнышко проснется, вроде снігу вже немає, ну. Так, ну нехай літає. Водички теплої привіз голубчикам, говорю. Морози бува десять, одинадцять, дев'ять, сейчас, наверное, градуса три, наверное.
Що захоче жити, те буде жити. Ну, курсак випав. Це конець території, а то начало території заводу. Нехай випадає. То не голуби, що випадає де то. От. Я ще хочу с- підобрати собі, що то шарахнулись. Голубку червону. На ту суботу буде в Бердичеві виставка. Пойду на виставку. Хочу, якщо то буде, може, якщо в нього червона голубка, підберу червону голубку цьому голубу. Ой. Поміняв акумулятор на машині. Ваня син вчора поїхали, купили акумулятор, тому що морози. Акумулятор, наверное, вже не качественний такий. Для літа він то пройде, для весни, а буде мені он потім для голубів. Так. О, утка полетіла. О.
Жінка мені на цій неділі купила голубам яблучний уксус. Молодець. Що скажу, так куплю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю. Птица жива, говорю. Весна наступає, говорю, надо что-то оставить толкову, говорю. Все на крилі, говорю. Це нема таких, що, говорю, кинув упало, кинув упало, говорю. Вон, самі сриваються, говорю. Це теж что-то забегали, забегали, забегали же. Посадочку делать. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. От. Одне дарили, друге, що купив, толкове, говорю, попалося ж. Ну, всіх вам благ, удачі, здоров'я, говорю. Слава Україні, говорю, нашій. Делаю посадочку, говорю.